Всім привіт! Сьогодні ремонтую спортивні штани. Проблема дуже розповсюджена як для штанів, саме коліно. До того ж, якщо не помиляюся, цей мій клієнт займається футболом. І це вже не перші штани в мене в ремонті. Проблема розповсюджена, варіанти можливі будь-які, але він не хоче ніяких термоаплікацій. До того ж, трикотаж Лакоста темно-синього кольору. Підібрати щось дуже таке подібне по фактурі в мене немає нічого. Будемо виходити з ситуації. Одразу скажу, що буду робити симетрично на обох штанинах. Тут також пошкоджена строчка стрілки. Її я зніму, випорю на певну відстань. Розпорюю шов під лампас, оскільки зазвичай при такому ремонті хоча б один бік латки я затягую в шов. Шви під лампаси розпорола і пошкоджену частинку з виворітної сторони вивертаємо на виворотну сторону, обов'язково проклеюємо, закріплюємо. Я використовую клеєву павутинку, підбираю латочку і праскою закріплюю. Варіанти використання клеєвої павутинки або ж клеєвої сітки на паперовій основі. Така робота є на каналі, до речі, там, напевно, ще не все, можна додавати і додавати. Посилання залишаю під відео. Внутрішню латку обов'язково закріплюємо кількома строчками. У мене приблизно на відстані по сантиметру. І тепер перекриваю пошкодження з лицевої сторони. Як кажуть деякі клієнти, шукаємо донора. За нього підуть мішковини кишень, а саме нижня частина, ця, яка до тіла. Підзор залишу з цього основного матеріалу, а цю частинку мені доведеться замінити на інший. Трохи розпорюю для зручності. Залишаю я 4 см. Ну, це в мене так виходить. Може, у вас буде аналогічна робота, то буде інша ширина, інша цифра. Залишаємо стільки, щоб потім зручно було пришити нову детальку з нового матеріалу. Нижній шов мішковини розпорола. Цю зрізаю. І так само з іншого боку.
Для заміни видаленої мішковини я буду використовувати двонитку, також темно-синього кольору. В своїх відео намагаюсь наголошувати на тому, коли є подібна робота, а саме, коли ми частину деталі відрізаємо і заміняємо іншим кольором чи іншим матеріалом, як зараз ось у мене, до зрізу, яким ми будемо пришивати до основної деталі, даємо подвійний припуск. Наприклад, якщо ми маємо використати припуск 1 см, даємо 2 см, 0,5 см, 1 см і так далі. Під такими роботами в коментарях часто є запитання, а чому подвійний припуск? Проекспериментуйте, подивитесь і зрозумієте, що якщо ми не дамо подвійний припуск, а менше, ми не вкладемося чітко в ось цю деталь. Вона буде меншою. По цьому зрізу не додаємо нічого, залишаємо як є. Вирізаю. Спочатку закінчу з мішковиною, потім перейду на коліно. Мішковину підшила. Одна, друга. Все співпадає. І з'єдную зрізи. Кишені готові. Рухаємось далі. Накладаю латки на штанини. Звісно, спочатку перекриваю пошкоджену сторону. Які варіанти були щодо форми самої латки? Або ж це мала бути у вигляді півкола, або ж трикутника. Клієнту більше подобається у вигляді трикутника. Якщо вершина трикутника вийде приблизно посередині ось цього пошкодженого місця, це має бути приблизно ось так. Латку підведу тільки до строчки стрілки. По цій лінії буде ще прокладатися строчка. Намагаюся витягнути чим подовші сторони, щоб перекрити пошкоджене місце. Даю припуски. Це буде лінія зрізу бокового. І симетрично викроюю ще одну таку деталь.
При розкроєнні такої деталі обов'язково враховуємо напрямок повздовжньої нитки. В трикотажі це вертикальний напрямок ось цього трикотажного колосочка, косички. Припуски коротких сторін трикутника проклею клеєвою сіткою на паперовій основі, запрасовую, формуємо лінію згину чітку, потім основу знімаємо і запрасовуємо праскою. Ось так це має виглядати. Латку з виворітної сторони трошки підрізаю. З лицевої сторони накладаємо латку у вигляді трикутника. Співставляємо так, щоб вона повністю перекрила пошкоджену ділянку, так як і планувалося. Перед тим, як настрочити, я її теж закріплюю на клейову павутинку. Дуже люблю я ці прикладні матеріали, які допомагають і полегшують роботу. Зовсім небагато, так, щоб тільки закріпити, щоб вона нікуди не з'їхала. Закріплюю праскою, латку відстрочую вкрай. На цій стороні, де було пошкодження, відновлюю строчку по стрілці, закриваю боковий шов і залишається дати тільки відстрочку по білому. Аналогічно з цієї сторони, яка була ціла, відкладаємо на такій ж самій висоті. Лампаси відстрочила з обох сторін. Для відстрочки, так само, як і при настрочуванні латки, на прямострочній машині використовую голку для трикотажу. На сьогодні в мене все. Робота завершена. Всім дякую за увагу. Всього найкращого. До побачення.